Всіх вітаю, дорогі глядачі, дорогі друзі. Канаду почали називати українці пасткою для життя. Ви просто послухайте все, що зараз відбувається. Додивіться до кінця це відео. І також я вам розповім свою думку на цю всю ситуацію. Бо я завжди ділюся правдою, завжди розповідаю так, як воно є. І я не хочу стримувати якісь прикраси і робити вигляд надзвичайно і, можна так сказати, будувати з Канади щось неймовірне. Так, можливо, в якомусь сенсі Канада має дуже позитиви, великі позитиви і хороші плюси для багатьох людей. Але ми хочемо поговорити, і ми мусимо поговорити про тих людей, яким не вийшло, які розчарувалися. І в чому найбільша зараз проблема, що українці в соцмережах, в коментарях, в загальному створюють різні можливості і говорять про те, що вони почуваються, що вони потрапили в пастку. І ви пишіть свою думку на цю всю ситуацію, що зараз ви думаєте, бо я знаю, що багато з вас зараз будуть незадоволеними і скажуть, яка то може бути пастка в Україні зараз такі проблеми, хай хтось в Україні попробує пожити. І звісно, це неможливо навіть порівняти і не варто навіть рівняти, бо це зовсім інше. Я просто вам хочу поділитися від щирого серця тим, що зараз відбувається в Канаді. Я вас дуже сильно попрошу, ставте вподобайки цьому відео, пишіть свою думку та підписуйтесь на канал. Нас вже є 211 тисяч підписників. Дякую вам всім за підтримку. Отже, в чому проблема? Ви повинні зрозуміти, що зараз наші люди переживають одні з найскладніших часів, тому що вже пройшов час адаптації. Українці вже відчули і зрозуміли деякі, що нам добре в Канаді. Та кількість, якій не подобалась Канада, яку хейтили Канаду, покинула та поїхала з Канади давніше, нещодавно і не планує тут залишатися на довгий термін. А от українці, які повірили в Канаду, які хочуть тут залишитися, але їм просто-напросто не видають піар. І то не то, що навіть по причинах, що хтось винен чи Канада винна. Деколи українці просто не мають продовженого нормального закордонного паспорту, деколи українці щось неправильно заповнять, деколи українці звертаються до різних спеціалістів, які ще більше проблем їм нароблять. І українці втрачають, вони втрачають шанс, час, і з кожним роком документи піар зменшують, зменшують, зменшують можливість, щоб видавати та потенційно залишитися тут в Канаді. І люди, які приїхали в Канаду, їхали в Канаду задля мрії, задля стабільності, задля можливості побудувати нове життя, тому що так далеко, повірте, не всі українці поїхали. Ви навіть порівняйте, скільки в Європу поїхало, скільки поїхало фактично в Канаду, бо не всі хотіли брати той додатковий ризикований шанс, тому що дорогі квитки назад, невідомість в тому і складність, чи вийде, чи не вийде. І потенційно люди їхали і могли би втратити дуже великі заощадження, що потім би залишило їх в складній ситуації, що не було би з чим повертатися назад. Тому наші люди почуваються зараз як в пастці. Вони хочуть і кличуть і просять уряд, щоб уряд видав піар, щоб уряд допоміг з цим, що не так вже з проблеми з тими роботами, не так проблеми з країною, а от з документами. З документами, тому що українці деякі купили житло, українці деякі купили автомобілі, українці деякі мають вже роботи, діти вже встановилися, встановлюються, людям подобається Канада, нема паперів, нема майбутнього, нема стабільності, нема якогось бажання навіть рухатись вперед. І від того українці говорять і проводять різні дискусії, кажуть, що вони почуваються як в пастці, що нема додаткової підтримки, що та пастка заманила їх, можна так сказати, в Канаду, бо вони думали, що буде все набагато легше, вони думали, що країна має мале населення, вони думали, що Канада буде видавати всім абсолютно піар, що з цим буде взагалі не проблеми, що більше буде проблема саме з адаптацією. Але вийшло все навпаки і не так, як люди думали. Люди розчаровані, переживають, і їх можна зрозуміти, тому що багато віддали, багато ризикнули, і багатьом хочеться справді тут бути, і вони сплачують податки, все подобається, канадцям подобаються українці. Ну але дійсно така то серйозна проблема зараз стикнулася та стикається щоденно, щохвилину з нашими людьми в Канаді. І звісно, не можна відкидати те, що тут в Канаді нелегко всім з роботою, нелегко з освітою, тому що наші люди приїхали, багато з них приїхали з дітьми, тому що в Канаду ніхто не буде їхати так далеко, переважно на одиноким чи самим, переважно їдуть сім'ями. І люди не мають можливості йти і отримати освіту. Людям треба працювати, тому що уряд не буде за вас просто платити і просто так чекати і все вам видавати безкоштовно. Тому в тому плані Європа, там легше адаптуватися, більше соцвиплат, більше різних допомоги. А тут в Канаді люди залежать від себе. І вони віддають все, що в них є, але відчуття все рівно їх доганяє. Це відчуття, що є пастка, тупік. Ну що робити, якщо не дадуть документи? Що далі рухатися? Що буде, якщо не знайдете якусь кар'єру, не зміните кар'єру, не будете більше заробляти? Що буде зі всіма цими кредитами, які українці понабирали? Що буде з хатою, яку ви купили, дім вашої мрії? І тут нема піару, нема документів, до побачення за рік, за два, за три потрібно повертатися буде назад після того, що ви тільки багато віддали. І в кінцевому результаті ви просто вдумайтеся ще в таку річ, що люди, українці, приїхали зі своїми життєвими запасами, які рано чи пізно швиденько закінчуються і в багатьох вже завершилися. І що потім? Вам було 30-35, а їдете назад, вам вже 40-45. Діти з вами їдуть знову і все наново починати, і дітям навіть нема що дати яку копійку. А коли буде той час, Я вже не говорю про здоров'я, щоб дійсно заробити і знову стати на ноги, і знову почати надійне якесь потенційне майбутнє. Вон така то зараз ситуація в людей, і це, звісно, не рівняється до війни, це не рівняється взагалі ні до чого, що відбувається в Україні, бо там дійсно біда. Але для цих людей це теж проблема все ж таки, це теж такі палки в колесах, які просто так не можна ігнорувати, і воно давить на ментальний стан додатково, воно тисне, і воно не дає спокійно, просто стабільно жити. І тим більше українці багато мають запитань, чому до інших потенційно так, до українців так, чому не дають, чому не хочуть, чому українці просто хочуть працювати, сплачувати податки, вони вигідні, але все рівно є от які різні такі перепалки. На жаль, це є так, бо Канада зараз не дивиться іменно на українців чи на інші національності. Канада дивиться на загальну цифру, що забагато є людей в країні, дивиться на те, що це все треба зменшувати. І, на жаль, дорогі друзі, в кінцевому результаті ви є просто цифра. Ще одна людина, ще одна особа. І якщо ви не будете боротися за себе, за свої права, за те, що ви бажаєте отримати, то вам просто так ніхто це, на жаль, не дасть. І Канада не є вже така легка країна, як колись була, де дійсно хотіли бачити людей, де дійсно до вас зверталися, щоб вас на роботу кликали. А тепер на кожну посаду повно місця, повно людей, і вам не подобається, хтось інший буде це працювати і робити. От так, друзі. Це розчаровує, це прикро, але моя думка про Канаду все рівно залишається досить позитивною. Я люблю Канаду, я люблю цю країну. Це хороша країна, стабільна країна. І тим, хто може тут собі дати раду, тим, хто має папери, вони прекрасно те ж саме скажуть про цю країну, що можна ще їхати, можна пробувати і варто пробувати, бо це одна з найкращих країн для імміграції, де ви не будете ніколи себе почувати повноцінним чужинцем, так як десь в інших країнах в світі. Дякую, що вислухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.